Всім привіт! Сьогодні ми зробимо з вами такі підвіски зірочки із різнокольорового картону. Вони дуже класні, дуже просто робляться і можна повісити як на ялинку, так і зробити а, окрему гірлянду або підвіску з таких зірочок. Як же то зробити? Нам будуть потрібні шаблони зірочок різного розміру. Я взяла три штуки. Ссылку на скачування шаблонів ви знайдете в описі до відео. І ще нам буде потрібен різнокольоровий картон. Можна взяти або однотонний, або кольоровий з малюнком. Можна брати двосторонній, ще буде дуже гарно виглядати гофрокартону такого плану. І ще буде гарно виглядати, от, наприклад, можна взяти нотні листочки, вони теж будуть цікавими в такому вигляді. Я візьму отакий листочок картону, і з цього кольору я зроблю саму-саму велику зірочку. Ось таку. Для цього я прикладаю шаблон, обвожу олівцем і тепер обережно вирізаю. Задача вирізати так, щоб зрізати лінію олівця, щоб вона у вас залишилася з зовнішньої сторони і не попала в вашу зірочку. Ось, велика зірочка готова. Аналогічно вирізаємо наші іншого розміру зірочки. Середню я візьму, зроблю з гофрокартону. Коли ви працюєте з гофрокартоном, важливо не сильно нажимати на його поверхню, інакше він ламається і втрачає свою таку чудову об'ємну форму. Ось наша моя друга зірочка готова. І саму маленьку зірочку я зроблю з отакого кольорового, з візерунком картона, з блискучими кружечками. От, комплект готовий, і тепер нам треба це склеїти. Але у нас є ще бажання повісити цю зірочку на ялинку, тому треба буде взяти жгутову вірьовочку або якусь стрічечку. Відрізаємо приблизно до тридцяти сантиметрів, так, щоб вистачило повісити на ялинку. От, і тепер ми цю стрічку приклеюємо на середню зірочку з, зі зворотньої сторони, от сюди, спочатку. Для чого? Для того, щоб не було видно нашу цю стрічку зі зворотньої сторони фінальної нашої зірочки святкової. От. І тепер наносимо клей вже на всю поверхню, і в тому числі на, на стрічку, для того, щоб приклеїлося і там, де вона є. От.
Особливу увагу приділяємо цьому місцю, де в нас стрічка приклеєна, тут трошки більше придавити. І те, що ми вклеїли її між слоями, між шарами, дозволило нам спрятати, заховати її, і наша зірочка буде виглядати гарно з обох сторін. І тепер приклеїмо ще останню нашу третю маленьку зірочку. При бажанні сюди можна зробити ще меншу, або прикрасити її чимось, можливо, стразами, або камінчиками, або ще чимось. Але мені подобається в такому вигляді, і вона буде підходити для інших моїх зірочок і по, і по, і по стилю. От, і буде прикрашати мою ялинку. Бажаю вам яскравої творчості, гарного настрою, мирних свят. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До наступного відео.